На табло для голосування 29 за. А це означає, що депутати Кропивницької міської ради на черговій сесії схвалили зміни до бюджету на 2024 рік. Казна громади поповнилася майже на 32 мільйони гривень за рахунок субвенцій та дотацій від держави.
Це і інша дотація на компенсацію за оплату енергоносіїв закладів, в яких проживали внутрішньо переміщені особи. Це і субвенція на державну підтримку особам з особливими освітніми потребами і залишок коштів освітньої субвенції, що утворився на початок бюджетного періоду на рівні обласного бюджету.
До бюджету також залучили додаткових 552 мільйони гривень, які місто зекономило торік. За інформацією фінансового управління, кошти спрямують на соціальну галузь та підсилення української армії. Зокрема, на ЗСУ 100 мільйонів гривень.
Ці залишки коштів пропонується направити на виконання заходів програми підтримки військових формувань Збройних сил України плюс 100 мільйонів гривень, на заходи з мобілізаційної підготовки по управлінню транспорту та зв'язку плюс 4,5 мільйона гривень, на захищені статті, на оплату праці працівників бюджетних установ, на забезпечення продуктами харчування, оплату енергоносіїв і соціальне забезпечення додатково залучається 371,1 мільйон гривень.
Російський агресор не полишає ракетного терору, тримаючи місто на прицілі. Тож безпека цивільних зараз питання номер один. Розуміючи загрозу, влада не стоїть осторонь і продовжує облаштовувати укриття. Незабаром введуть в експлуатацію одне з найбільших у Кропивницькому бомбосховищ на території колишнього заводу «Друкмаш». На його ремонт в бюджеті передбачили 20 мільйонів гривень. За ці гроші в укритті, зокрема, повинні підключити освітлення, провести вентиляцію, облицювати стіни та підлогу.
Вже проведені тендера, укладені договори з підрядниками, і в цьому от зараз вже вони приступили до роботи, і є всі сподівання вважати, що в цьому році вони вже будуть зроблено там капітальний ремонт, і вони будуть готові приймати вже людей повноцінно як об'єкти укриття. Здається, біля 1300 громадян одночасно може перебувати.
Покращуватимуть умови не лише в укриттях, але й у школах. У розпалі будівельні роботи в Новинському ліцеї. Там старі вікна в класних кімнатах замінили на нові. Хоч і дещо відстають від графіку, але ремонт вийшов на фінішну пряму, запевнили новинців в управлінні капітального будівництва.
Об'єкт перехідний на цей рік, тому роботи, можливо, десь не завершені. Там залишились пандус, заходи з з доступності.
А от із відновленням дорожнього полотна на вулиці Металургів у мікрорайоні Новому ситуація складніша. Враховуючи протяжність та обсяги робіт 34 мільйонів гривень, які закладені в бюджеті за цільовою програмою на капремонт міських шляхопроводів, замало. Тому шукатимуть додаткові джерела фінансування, пояснюють в управлінні ЖКГ.
Проект по вулиці Металургів пройшов технічну експертизу державну. Вартість даного об'єкта 140 мільйонів гривень, протяжність близько 4 кілометрів дорожнього полотна. Ми будемо звертатися до бюджетів всіх рівнів щодо залучення співфінансування, тому що 34 мільйони, звісно, недостатньо для реалізації даного об'єкта.
Також депутати проголосували за перейменування понад 40 вулиць і провулків з радянськими топонімами. Тепер вони мають українські назви. Крім того, розглянули більш ніж 70 земельних питань, серед яких і передача парку Крючкова в користування релігійній громаді Кропивницької єпархії ПЦУ, яка зобов'язалася доглядати за благоустроєм у парковій зоні. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.
Епідпоріг на інфекційні вірусні захворювання на Кіровоградщині перевищено на понад 24%. Про це повідомила головна державна санітарна лікарка області. Зокрема, Надія Оперчук деталізувала, що в попередньому зрізі перевищення епідпорогу було на ще вищій позначці – в межах 32%. І хоча перевищення є, ситуація далека від катастрофічної, адже епідемія оголошується за умов перевищення епідпорогу на 150%. За оцінками фахівців, наразі епідситуація тримається на середньому рівні. Загалом протягом минулого тижня із симптомами ГРВІ та грипу до лікарень звернулося більше 5 тисяч мешканців області. І у більшості хворіють діти та підлітки. На грип лабораторно перевірили 9 зразків, у 4 випадках діагноз підтвердили. Усього від початку епідсезону в області зареєстрували 67 випадків грипу, 2 типу Б, решта А. Хворіють в регіоні і на коронавірус.
За попередній тиждень зареєстровано 31 випадок, лабораторно підтверджений випадок коронавірусної хвороби. Якщо брати в порівнянні із минулим тижнем, тоді їх було 50. Сьогодні в області на лікуванні знаходиться 40 хворих з коронавірусною хворобою, із них шестеро діток. В основному лікування проходить амбулаторно під наглядом лікаря-інфекціоніста чи свого сімейного лікаря. В області продовжують вакцинувати на постійній основі, а сьогодні їх 95 пунктів профілактичних щеплень від коронавірусної хвороби і 3 центри масової вакцинації в Знам'янці, в Бобринській і в Світловодську.
Восьмеро кропивничан прозвітували про мільйонні доходи, і кампанія декларування триває. Стартувала вона 1 січня. Про її проміжні результати поінформували у податковій інспекції. Загалом платники Кропивницького району подали 69 обов'язкових декларацій, на податкову знижку – 53. Сума задекларованих доходів – 55 мільйонів гривень. Із них до сплати в бюджет 1 мільйон ПДФО та 200 тисяч військового збору. Нагадаю, приймають декларації податкові органи в електронному вигляді через спеціальний сервіс у кабінеті платника, мобільний застосунок «Моя податкова», поштою чи фізично в ЦОПі. Тут же можна отримати бланк та проконсультуватися щодо заповнення. А підлягають декларуванню спадщина й подарунки, виключення отримані від родичів першого ступеня споріднення. Також декларуються доходи від здачі в оренду чи продажу рухомого і нерухомого майна, репетиторство та надання інших платних послуг, списання банківських кредитів чи нецільова благодійна допомога, іноземні доходи. У податковій наголошують, подання річної декларації – це конституційний обов'язок кожного громадянина. Кінцева ж дата подання обов'язкових декларацій – 30 квітня. Відзвітувати з метою отримання податкової знижки можна до кінця року. Також у інспекції наголосили, що цьогоріч діє нова форма декларації.
Нова форма податкової декларації передбачає виокремлення податкових зобов'язань з податку на доходи фізичних осіб при визначенні мінімального податкового зобов'язання фізичними особами-підприємцями, які є власниками чи орендарями земельних ділянок, віднесених до сільськогосподарських угідь. Крім того, значних змін набув порядок розрахунку сум податку, що підлягає поверненню з бюджету в зв'язку з використанням права на податкову знижку. Це додаток F3 до декларації.